Усім привіт! Акція в Єві ВАВ вихідні 19, 20 та 21 травня. Знижка на зубну пасту від Біомед. Ціни 68 гривень та 65 гривень, об'єм 100 мл. 80% кешбек на кондиціонери для білизни від фірми Lenor. Ціна 249 гривень. Такі два варіанти, об'єм 1 літр 600 мл. Ось такі два варіанти, об'єм 1 літр 200 мл. 80% кешбек на туалетний папір від фірми Greenway. Ось такий 4 рулони, ціна 64 гривні, трьохшаровий. Ось такий з ароматом персика, також трьохшаровий, ціна 64 гривні. 8 рулонів, без аромату, двохшаровий. Ціна акційна 75 гривень. 4 рулони, ціна 60 гривень, двошаровий. І 51 гривня. Не показала вам, від цієї фірми ще є вологий туалетний папір. Знижка на туалетний папір від Silpak. Ціна 61 гривня 50 копійок. 4 рулони. І кухонні рушнички 2 рулони. Ціна 54 гривні 50 копійок. При покупці чоловічих або жіночих шкарпеток від фірми Amigo третя йде у подарунок. Із трьох позицій піде в подарунок та, яка дешевша. Підслідники такою сіточкою, ціна 25 гривень. 30 гривень шкарпетки. Шкарпетки вищі, ціна 50 гривень із серцем. Також зверніть увагу, що на всі шкарпетки в мобільному додатку Єви є купон зі знижкою. Якщо вам не потрібно 3 пари шкарпеток, тоді берете купон і вам нараховується знижка 40% від повної вартості. Або 1 плюс 1 дорівнює 3, або знижка у 40%. Кешбек 80% від вартості на підгузки Joy. Ось такі оранжеві. Є трійка, четвірка або п'ятірка. Ціна 249 гривень.
Знижка від Ariel 60% від повної вартості. Об'єм 1 літр і 100 мл. Ціна 195 гривень. Акція мінус 50% від звичайної ціни на декоративну косметику від фірми Glenbee. Просто величезний асортимент тушів для вій. Олівчик для губ можна знайти за 22 гривні 50 копійок. Бальзами для губ ціна від 40 гривень. Ось такі матові помади, ціна 50 гривень. Рідкі тіні, ціна 60 гривень. Олівчики для очей, ціна 35,90. Набір тіней 124 гривні. Бальзами для губ, ціна 49,90. Тональний крем, ціна 63,90. Рум'яна 44,90. І пудра для обличчя 44,90. Гель-лаки. Ціни 40 гривень, 50 гривень, бази. Величезний асортимент засобів для нігтів. Ремувер для зняття гель-лаку із дозатором, ціна 40 гривень. При покупці будь-якої одиниці щітки, брашина, гребінця або пензлика для фарбування, друга одиниця йде вам у подарунок за 10 копійок. Покажу вам асортимент. Ось така щіточка, ціна 80 гривень. Зараз можна придбати дві штуки за таку ціну. Не обов'язково брати два однакових товари, можна взяти одну, наприклад, ось таку круглу 179 гривень, і взяти якусь іншу. Наприклад, ось таку. Вона піде тоді в подарунок за 10 копійок.
Така щітка коштує 50 гривень. Дитячі у формі єдинорога, ціна 129 гривень. Набір перукарський. Тут є дуже велика кількість гребінчиків різних. Ціна такого набору 119 гривень. Йде в прозорому чохлі. Такі пензлики для фарбування волосся, 3 штуки в наборі, ціна 70 гривень. І такий набір — це є пов'язка для сну, пов'язка для волосся і щітка. 80% повертається бонусами за парфуми Kenzo та Angel Schlesser. Що мене здивувало, що тепер в рекламації не вказано, до якого числа будуть бонуси на картці. Треба рахувати самостійно. А вони будуть на картці 21 день із моменту покупки, тобто 3 тижні. Чоловіча туалетна вода Angel Schlesser, об'єм 75 мл, ціна 949 гривень. Ось такі об'єм 100 мл, ціна 1449. І ще один варіант 949 гривень. Дякую вам за те, що дивитесь мої ролики. Я дуже ціную вашу активність, сердечка, коментарі. Залишайтеся зі мною, буду для вас знімати акції.